Вони щодня поруч із пацієнтами, працюють у складних умовах, тримають високе навантаження, але не втрачають головного – бажання допомагати. Одна з таких фахівчинь – лікарка-рентгенолог Софія Ткач, яка в медицині 5 років.
Мені підсказала моя сусідка по гуртожитку. Вона сказала: "Ну, я знаю тебе, тобі це має підійти". Взагалі раніше думала інший напрямок, але і так випадок склався, що при розподілу мені запропонували це місце, і я така: "Поїду, буду працювати".
Її кар'єра почалась у найскладніший період – під час пандемії COVID-19, коли потік пацієнтів був надвеликим. Ще одна досвідчена фахівчиня Павлоградської лікарні Олена Добродєєва. Вона працює в акушерсько-гінекологічному напрямку.
Працюю з 1993 року. В дитинстві завжди бажала бути лікарем. Мати, батько покупали мені завжди іграшки, зв'язані з медициною. Пам'ятаєте, був такий наборчик, да? Там була фонендоскоп, шприц, от таке було.
Вона пам'ятає той період, коли робота в медзакладі починалась із підтримки колег, а знання передавались з їхнього досвіду.
Були лікарі, які мене навчили. І якщо пішов в медицину, то страх немножко уходить на останнє місце. Да, не вмів, прийшов, спросив Николай Николаевич, Микола Миколайович, помню. Вмієте це робити? Ні. Вмієте це? Ні. Навчимо.
А ось про завідуючого відділенням фізичної реабілітації розповідає директорка закладу.
Це наш флагман. Він дуже комунікабельний, до нього люди прислухаються. Він вимагає те, що потрібно для якісної роботи, для того, щоб пацієнту було комфортно в цих стінах.
Саме ці працівники Павлоградської міської лікарні №1 отримали відзнаку «Кращий медичний працівник», а також персональну премію Павлоградської міської ради. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини ПТРК.